Міністерство оборони України купило зимовий одяг для військових в турецької компанії «Вектор Авіа». чотири тисячі дев'ятсот курток. І це начебто гарна новина. От тільки в процесі доставки ці куртки раптом подорожчали майже втричі. Видання «Дзеркало тижня» отримало доступ до документів, де вказано, що партія вартістю сто сорок дві тисячі доларів несподівано стала коштувати чотириста двадцять одну тисячу доларів. Частину ж курток взагалі знайшли на продажі, на, в продажу на сайті о ел ікс. А крім того, видання пише, що турецька фірма виявилась підконтрольною українцю з Запоріжжя. Звати його Роман Плетньов. Міністерство оборони також стало причетним і до скандалу з шоломами для бійців. За документами купували більш високого ступеню захисту, на отримали менш надійні, причому за них теж переплатили. Телеканал «Київ» попросив Міністерство оборони прокоментувати ці факти й документи, і зараз ми чекаємо відповіді. Ну і е, ще про людину, яка наживалась на військових, це директор приватної фірми, який постачав неякісний одяг для Збройних сил України. Згідно з матеріалами слідства, минулого року військова частина уклала договір з приватним підприємством на суму тридцять п'ять мільйонів гривень. Фабрика мала пошити вітровологозахисні і утеплені зимові куртки, а також літні польові костюми. Однак поставлені товари виявились неналежної якості. За висновками експертів, військова форма не може використовуватись за призначенням. Ну а сума завданих збитків становить понад тридцять п'ять мільйонів гривень. І наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу. І зараз цю, ці ситуації е, мене шокувала трохи, якщо чесно, ця вся історія з, з закупівлею форми для наших військових за кордоном. Причому там... Е, Причому сто сорок два, сто сорок дві тисячі гривень, так, раптом стають чотириста двадцять одною тисячою гривень. Як це? Оцініть красу гри, так, циферки ті само, але між тим просто шляхом нескладної перестановки цих циферок, от сума зростає практично втричі. Дана Ярова, волонтерка, зараз до нас доєднається, ну і з нею будемо розбирати ці ситуації, спробуємо зрозуміти, хто, що і чому так відбувається. Вітаю вас, пані Дано, слава Україні!
Да, вітаю з героям слава. Ну, я з розряду волонтерів трошки перейшла в статус члена антикорупційного колегіального органу при Міністерстві оборони і, до речі, заступник голови комісії по, по тиловому забезпеченню. Так що якраз зараз я <laughs> безпосередньо займаюся тим, що здійснюю закупівлі для армії.
Ми... І от тоді питання, пані Дано, чи стало це розслідування «Дзеркала тижня» відтак для вас несподіванкою? Чи про ці факти ви так само знаєте, як і, ну, от багато ми про це говоримо, так, але чомусь результату не, не часто можна помітити?
Чи стало чим, вибачте?
Несподіванкою, несподіванкою.
Ні, несподіванкою не стало. По-перше, те, що ви сказали, що військова частина закупила, це означає тільки одне, що це кошти, які були передані з центру до децентру. Що це означає? Що це було закуплено не централізовано Міністерством оборони, а кошти були передані на військову частину, і військова частина там вже закупляла як хотіла, у кого хотіла і як могла.
Угу.
Чи існують такі, е, пита-, е, чи існують такі ситуації централізованих закупівель? Так, існують. За двадцять другий рік можу вам підтвердити те, що Міністерство оборони закупляло і закупляло не тільки вітчизняних виробників. Якщо ви пам'ятаєте, у нас е, до жовтня двадцять другого року Ганна Маляр нам розповідала про те, що у нас все нормально з формою і все просто, просто дуже добре. А потім ми побігли купляти форму куди завгодно, за які завгодно кошти, тому що її просто не було. Так от, чи існують такі закупівлі централізовані за двадцять другий рік? Існують. Чи завозили з Туреччини? Завозили. Чи приймали неналежної якості? Приймали. І все це, це питання до правоохоронних органів. Що зараз зроблено на сьогоднішній день з цього питання? Ну, по-перше, вперше з моменту повномасштабного вторгнення ми повернули торги на Прозорро. Я не знаю, це такі, такою потом і кров'ю було зроблено. Перше, що ми проторгували, це харчування. Зекономили державі чотири мільярди шістсот мільйонів гривень. Я не помилилась, чотири мільярди шістсот мільйонів гривень. І саме ця сума стала ем, тією сумою, яка покрила зимову форму. І ми своєчасно проторгували зимову форму, проторгували у вітчизняного виробника. І я маю надію, що п'ятнадцятого жовтня, коли у нас саме крайній боєць в тилу по нормативам Міністерства оборони має отримати зимову форму, вона буде видана. Тому така проміж, знаєш, знаєте, така е, перемога, але вона трошки проміжна. Дочекаємось е, п'ятнадцятого жовтня, але все, що від нас залежало, як від комісії по закупівлі, було зроблено.
Пані Дано, а от як, ну, тобто, наскільки я розумію, це ж закуповується за державний кошт, відповідно, це має, ну, там, постачатись е, у військові частини, ну, воякам безкоштовно, а тут, от, знову ж таки, буду апелювати до цієї статті в «Дзеркалі тижня», там Юра Ніколов наводить приклад, коли е, на о ел ікс по тисячі гривень там куртки якісь виставляються, е, як, ну, яким чином це взагалі е, відбувається?
Так, пані, пані Дана Ярова, так, є перебої зі зв'язком, але, але начебто вже знову вона з нами. Так, до речі, друзі, да, уточню, дякую вам за те, що пишете. сто сорок дві тисячі доларів була ціна, потім стала чотириста двадцять одну, пише нам наш глядач Валерій, що я обмовився, сказав гривень. Ні, доларів, звісно. Так, чи є пані Дана, <clears throat> кажуть мені. Пані Дано, от питав, не знаю, чи ви чули запитання. За державний кошт, якщо закуповується форма, це означає, що ну, вона має поступати там е, у військові частини на фронт безкоштовно, правильно видаватись воякам. А каже Ніколов в «Дзеркалі тижня», пише, що там на о ел ікс вже продавали куртку. Я, до речі, зайшов за цим оголошенням, вже немає цього оголошення, але ну, зберігся скріншот. Як таке можливо?
Ну, як таке можливо? Слухайте, давайте будемо чесними, ці питання були з чотирнадцятого року. А на Олексі ми точно так же бачили і перші берці Талан, які були по новому Т У. Це може бути ем, корупція не зверху вниз, а знизу вверх. Це може бути корупція на рівні е, зампотилу, це може бути корупція, коли солдат вирішив продати свою форму. Це можуть бути абсолютно різні речі, але, ну, повірте, якщо це вже централізована закупівля, то торгувати зі складів Міністерства оборони ніхто на Олексі не буде. Е, якщо це і є, то це якісь, ну, знаєте, можна назвати слабоумія і отвага, тому що по таким речам просто відкриваються кримінальні провадження на раз-два. Е, чи це має відношення до цього Міністерства оборони? Навряд. Думаю, що це така ж ситуація по харчуванню, до речі. Що я хочу вам сказати, що корупцію зверху вниз ми якось подолали, вививши торги на Прозорро, а от знизу вверх, коли зам по тилам підписують документи або зампроди підписують документи і приймають неякісну продукцію, або там їм привозять молоко, вони підписуються, ні, привозять сосиски і тушонку, вони під, під, підписуються під м'ясом, такого дуже багато. Тому давайте е, будемо такі об'єктивні, розуміти, що корупція у нас є не тільки зверху вниз, вона у нас ще й дуже багато знизу вверх.
Угу. Ну, а от якщо говорити про... Я все ж таки хочу повернутися до цієї історії з формою. Ну, повторюсь, вже, вже казав, оця сто сорок, цифра в сто сорок дві тисячі гривень, чотириста двадцять одна, шляхом нескладної перестановки цифр. Потім там є історія з Молдови, так само пише «Дзеркало тижня» про те, що партія в'їхала за ціною двадцять сім п'ятсот на молдовський кордон, так, а в Україну вже триста шістдесят сім тисяч з половиною доларів. Як працює ця схема взагалі? Ну і оці гроші, в чиї кишені вони йдуть?
Ну, це схема абсолютно однозначно митна, тому що це е, просто оцінка на митниці е, вартості завезеної продукції, митна декларація. Е, також питання до правоохоронних органів, е, яким чином це відбувалось. І можу підтвердити єдиний такий момент, абсолютно точно можу підтвердити, що у вітчизняних виробників зимова форма закуплялась, ну, десь приблизно три тисячі п'ятсот, а у е, нерезидентів з Туреччини така форма завозилась по п'ять тисяч гривень, а то й більше. Тому е, чи були такі моменти? Були. Чи звернули на них увагу правоохоронні органи? Ну, судячи по тому, що сидить зараз Шаповалов, перший заступник міністра оборони, і Богдан Хмельницький, який очолював департамент державної закупівлі, де я зараз знаходжусь, вони сидять і проти них ведуться слідчі дії. Окрім того, вони вже отримали підозру. Я дуже хочу, щоб ці справи були доведені до суда, і люди, які відповідали за це, понесли покарання. Але будемо дивитися, як будуть розвиватися в цьому напрямку, як буде розвиватися вся ця історія з кримінальними провадженнями. Такі випадки були, і такі слідчі дії проводились, і люди зараз сидять.
А от якщо говорити про людей, які е, там не сидять, але от з'явились чутки про, знову чутки, е, там з вуст журналістів «Української правди» спочатку пролунали, потім е, сьогодні е, стосовно відставки можливої міністра оборони Олексія Резнікова. І сьогодні, до речі, Мар'яна Безугла написала, депутатка від «Слуги народу», член, членкиня комітету з оборони, написала про те, що вона за відставку міністра оборони. Чи, ну, от, чи, чи відомо щось про це вам, можливо? Ну і як ви загалом ставитесь до, до, до цього?
Складно щось коментувати після допису Мар'яни Безуглої, але все-таки спробую. На моїй пам'яті вже міністра знімали з лютого місяця, я не знаю скільки разів. І кожного разу це було от точно вже знімають. Як я відношусь, чесно кажучи, не знаю. Наша антикорада була створена після скандалу з яйцями. Тоді е, міністр зробив крок назустріч громадськості і е, створив таку антикораду. Нас довго не затверджували, це також була така Санта-Барбара. На сьогоднішній день ми якось війшли в комунікацію, почали щось змінювати. Навіть я бачу, що щось нам вдається проломити і вдається змінити. Як я, як я особисто відношусь до ці, цієї інформації? Поки це чутки, це чутки.
Коли це зміниться, тоді, певно, буду коментувати. Знаєте, досить контроверсійне таке питання, тому що на сьогоднішній день я, скажімо так, працюю, да, працюю тут і е, говорити про те, що я не бачу якісь зміни, щось змінюється. Дуже повільно, дуже складно, з великим супротивом, але змінюється. Чи хочеться мені відставки міністра? У мене єдине питання: на кого? Ну, от хто буде наступний?
Ну, там називаються певні кандидатури тою ж «Українською правдою», називаються прізвища Камишина, Кубракова.
Хто буде наступний?
Ну, ну це, це просто як констатація. <laughs>
Давайте, давайте я, я розумію, про кого йде мова, але давайте я від оціночних суджень зараз відійду, да, тому що я не люблю е, оцінювати якось.
Ні.
Якщо Мар'яна написала, давайте хай Мар'яна пише.
Та, ні, ні, пані Дано, це я, я точно не вимагаю в даному випадку від вас відповіді. Просто я згадав знову ж таки про ці чутки, які з'явились буквально вчора, так? Ну, знову ж таки, з доволі поважного видання «Української правди» в прив'язці до того, що знову ж таки тема, яку ми з вами почали, ну, от обговорюємо, основна тема, так, з закупівлями, з закупівлями форми, зокрема, вона от той же Юрій Ніколов, знову ж таки тут на «Дзеркалі тижня» він апелює і згадує так само ці прізвища В'ячеслава Шаповалова, Богдана Хмельницького. Ну,
Ну, так це ж все епізоди двадцять другого року. З двадцять третього року, після яєчного скандалу, у всякому разі тилові закупівлі, ну, слухайте, ну, вивели вже нарешті на Прозорро. Нарешті вже воно запрацювало. Нарешті почалось, почали повертатися до конкурентоздатного середовища. Щодо е, зброї, е, зараз мають запустити агенцію по зброї. Я не знаю, це буде плюс чи мінус, там тут досить багато також контроверсійних питань.
Угу.
Е, стосовно дебіторки, ну, вона існує, і це, про це багато хто пише, багато про що про це говорять.
Угу.
Е, по тиловому забезпеченню дві людини знаходяться під слідством. По зброї не, не чули, щоб хтось знаходився під слідством, бо закрита інформація.
Пані Дано, дякую вам дуже за цю розмову. Так само дякують глядачі, кажуть, що ну от просто вам шлють респекти, кажуть, дякуємо за об'єктивну інформацію.
Дякую.
Дана Ярова, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, була з нами на зв'язку. Говорили ми про ну, чергові, знов-таки, неприємні новини в царині закупівель, закупівель в даному випадку військової форми, яка мало того, що там виявляється неякісною, так, і намагаються там замість літньої там зимову, замість зимової, перепрошую, літню поставити, так ще й ну, по, по, по там втричі завищених, а то й більше цінах.